Обрізка туї західної. Колоновидне дерево, яке досягло уже висоти більшої, ніж бажана. Ось я вже задала тон обрізки. Це буде зрізатися ось таку висоту. Але що я зроблю з тими гілочками, які я зріжу, покажу далі. Що я роблю? Незважаючи на те, що вже осінній період, це не страшно. На сьогоднішній день це не страшно абсолютно, тому що з мого досвіду рослини, які були посаджені на зиму для укорінення, приживаються приблизно на 99%. Що роблю? Це називається живцювання, оцей живець я прямо відриваю від гілочки. Ось таким чином. Ось. Тобто я не викидаю ці гілочки, а ще можу використати їх для того, щоб виросло нове повноцінне дерево. Гілка має бути та, яка буде йти на укорінення, уже здерев'яніла. Не ось така зелененька гілочка має бути, яка виросла тільки цього року. Це вже має бути минулорічний, позаминулорічний приріст. Тобто вона така здерев'яніла коричнева. І ось цією частиною ми будемо саджати прямо в землю. Місце я завжди вибираю в затінку, для того, щоб рослини легше приживалися. Що я ще роблю обов'язково, це я стараюся на протязі перших 2 місяців, коли я висаджую ось ці гілочки для зросту, для того, щоб вони все-таки вкорінилися, я підливаю приблизно 1,5-2 місяці.
Ось я вам покажу свій маленький розсадничок, якого вистачає мені цілком для того, щоб розмножити якісь хвойні рослини, і не завжди хвойні, на своїй території для свого ужитку домашнього. Ну, от дивіться, це гейхера різновидна. По-моєму, тут три види гейхери. Салатові листочки, я точно не знаю назви. Оце дуже цікаво. І ось такі. Це все просто я на укорінення садила. Тут звичайна туя. А тут мені дуже цікаво, чи вдасться мені їх. Ну, я бачу, що ніби прижились рослини, бо навіть деякі почали рости. І на весну є шанси. Оце лавровишня, зараз скажу, лавровишня лікарська. Рослина прекрасна, бачу її багато в Німеччині, багато в Італії. Вона має таку маслянисті такі листя, зелені, які не спадають ні взимку, ні влітку, звичайно. І дуже гарні для того, щоб їх використовувати для огорожі. Оце дуже гарна рослина, яка також вічно зелена. Оце вірніше восени, не навесні, а восени у неї ось такі червоні листочки з'являються. Вона теж прижилася. Оце експериментальний варіант. Я побачила в Європі дуже гарну ялинку, яка ґрунтопокривна. Росте дуже, дуже-дуже повільно. Оце її, бачите, річний приріст. Ось ця гілочка – це річний приріст. Ну, я взяла і спробую насадити. Дасть вона коріння чи ні, можливо, навіть якщо кілька гілочок, дивіться. Кілька гілочок приживеться, теж буду задоволена. Ну і це сьогоднішні туї смарагдові. Простий домашній спосіб для простої домогосподарки, яка любить виростити рослини і бачити результат своєї роботи. Ну, будь ласка, пробуйте. Дайте якогось укорінювача, підлити кілька разів, і рослини будуть вам вдячні.